Вітаю кожного, бажаю миру, захисту Божого. Запрошую послухати Слово Боже. Сьогодні хотіла вам прочитати об'явлення Івана Богослова, другий розділ з дванадцятого вірша. А до ангела церков в Пергамі напиши. Оце каже той, що має меча обосічного. Я знаю діла твої, і що де ти живеш, там престол сатани, і тримаєш ти ймення моє, і ти не відкинувся від віри моєї, навіть за днів, коли у вас, де живе сатана, був убитий Антипа, свідок мій вірний. Але трохи я маю на тебе, бо ти маєш за тих, хто тримається науки Валаама, що навчав був Балака покласти спотикання перед синами Ізраїля, щоб їли ідольські жертви і розпусту чинили. Так маєш і ти таких, що тримаються науки Николаїтської, так само теж покайся. Коли ж ні, то йду до тебе, не прийду незабаром і воюватиму з ними мечем своїх уст. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти приховану манну, і дам йому білого каменя, а на камені написано ймення нове, якого не знає ніхто, тільки той, хто приймає його. Амінь.